Всім доброго дня! Сьогодні розберемо таке поняття, як форс або персональний захист в алтимат фризбі. В персональному захисті блокуючий відповідальний за те, щоб запобігти пасу розкидаючого протилежної команди у будь-яку частину поля, чи то центр, чи то е, бічні лінії ауту. Тепер розглянемо види форсу. Перший форс – це форс-центр. Розкидаючий завжди витісняється в центр. Цей форс дозволяє не дати нападаючій команді пройти вздовж лінії ауту кількома швидкими пасами. Далі, форс аут. Розкидаючий завжди витісняється до найближчої бічної лінії. Ця тактика використовується проти слабких розкидаючих. Оскільки завжди залишається мало місця для кидків, диск часто вилітатиме в аут. Недоліком цієї тактики є те, що хороші розкидаючі за допомогою однієї або е, двох подач швидко закинуть диск у зону. Наступний форс у певну сторону. Форс завжди у певну сторону, незалежно від того, де стоїть розкидаючий. У такому форсі складно помилитися блокуючому та захисникам. Не треба замислюватись, у який бік витісняти і з якого боку блокувати. Недоліки цієї тактики такі, як і у форс-аут. Форс вітер. Розкидаючий завжди витісняється проти вітру. Ця тактика також ефективна проти слабких розкидаючих. Наступне. Пастка для першого. Перший розкидаючий витісняється до найближчої бічної лінії. Після цього змінюється захист на інший заздалегідь запланований. Ця тактика ускладнює перший пас, але позбавляє недоліків форс-ауту. Форс прямо. У цій тактиці блокуючий стоїть спиною до зони, що захищається, навпроти розкидає. Зазвичай такий форс використовується на пару секунд. Потім вибирається форс, який використовувався до цього або заздалегідь обумовленою командою, щоб запобігти швидкому далекому пасу, наприклад, закидання в зону, або проти слабких розкидаючих. Недолік – велике навантаження на захисників. Поради. Блокування – це активний процес, не пасивний. Блокуючий повинен реагувати на рухи розкидаючого і якнайбільше ускладнювати йому кидок, в ідеалі збити диск. Чим старанніше блокуючий працює і краще блокує, тим простіше захищатися решті захисників. Нижче поради, які допоможуть вам краще блокувати гравців. Стійте на шкарпетках. Ви повинні реагувати на рухи розкидаючого і переміщатися дуже швидко. Це неможливо зробити, якщо ви стоятимете на повній ступні. Спробуйте нахилитися трошки вперед, так у вас вийде набагато швидше балансуватись та рухатись. Тримайте вашу вагу низько, присядьте вниз або хоча б трохи зігніть коліна. Це дозволить вам краще балансувати та блокувати кидки знизу. Тримайте свої руки низько. Це також допоможе краще балансувати. Звичайно, якщо ви намагаєтесь блокувати верхній кидок, то одну руку краще підняти вгору. Зазвичай рука з боку форсу знаходиться внизу, тому що набагато складніше кинути гарний кидок вверх.
Вчитися читати обманні рухи. Багато розкидаючих роблять обманні рухи, навіть коли не збираються кидати. Якщо ви навчитеся їх розпізнавати, то ви не будете смикатись на ці рухи і не дозволите прокинути сторону. Звичайно, набагато простіше, якщо ви знаєте, що розкидаючий та всі люди постійно роблять одні й ті самі обманні рухи. Не блокуйте кидок у відкритій стороні. Це не ваша робота блокувати відкритий бік. Це завдання решти захисників. Якщо ви дозволите розкидаючому кинути диск у закриту сторону, надмірно активно блокуючий відкритий бік, то ви підведете всю команду, захист буде зломаний. Кричіть «Ап!» голосно, коли розкидуючий кинув диск. Це дозволить захисникам швидко озирнутись і подивитись, де диск, якщо вони не бачили його в момент кидка, якщо зроблено далекий закид, хак, то кричіть «Ап!» Протяжно, щоб найдальші захисники почули, змогли побачити та збити цей диск. Прямий форс. Є кілька моментів у грі, коли форс в одну зі сторін краще не використовувати. Наприклад, якщо після хака нападник спіймав диск перед зоною, в зоні стоїть ще один нападник, а захисник не встиг змінити позицію на потрібну. Краще стати прямо навпроти розкидаючого і утрудняти кидок якомога довше. Краще встати за один-два метри від розкидаючого, щоб добре бачити диск. Цей форс краще використовувати кілька секунд, доки захисники не перегрупуються. Запобігання хаку. У грі трапляються моменти, коли розумієш, що розкидаючий кидатиме хак. У цьому випадку також краще змінити форс на прямий, стежити за кожним обманним рухом, намагатися утруднити якомога довше, навіть ціною короткого пасу в одній зі сторін. Очі та підказки з бічної. Очима обманювати досить складно, тому можна дивитися в очі розкидаючому і зрозуміти, що зараз він кине певний пас і на секунду заблокувати його. Опіка здалеку. Опікувальному гравцю можна стояти на відстані диска від розкидаючого, але не завжди вигідно стояти так близько. Проте слабких розкидаючих краще стояти якомога ближче, але проти сильних, особливо якщо вони люблять кидати, краще стати на відстань близько метра. Також при такому блоці вам не зможуть оголосити фол за збитий диск. Страйк відбувається, коли блокуючий тимчасово змінює напрямок форсу. Є кілька моментів у грі, коли це може бути корисним. Коли рахунок доходить вісім дев'ять, розкидуючий буде або кидати на будь-якого гравця у відкритий бік, або хак в зону. Потрібно змінити форс, щоб закрити нападників. Другий момент, коли гравці нападу, один відкривається на пас, захисник відстав, свій з брівки кричить «страйк», щоб блокуючий закрив сторону на одну-дві секунди. Страйк треба оголошувати дуже уважно, оскільки в закритому боці теж можуть бути нападники і більш небезпечний пас може піти їм. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще зустрінемось.